Доброго дня, з вами Молода Ферма. Ну що, настав цей день, коли ми нарешті зможемо показати, як працює наш Arpal. Погода, як ви бачите, дуже класна, сонце сліпе. Я хоч і відвернулася від нього, але очі отакі. <laughs> Так, ну що, випробовувати ми його будемо не самі. До нас приїде наш підписник. Ну, ви вже знаєте, думаю, хто це. Будемо випробовувати разом. Я буду знімати, а чоловік із підписником будуть показувати, як він працює. І в кінці покажемо, як воно горить. Бо під попереднім відео казали, що він там не годиться, там для груби. Все нормально, ми попробували в хаті такий ташкент, що просто в мене молоко на творог скисло буквально за один день. Так, ну що, поки що чекаємо?
Ну, да, зараз підемо поп'ємо кави і будемо їхати ось, там 200 метрів, там, де нас посіяне жито, там дуже багато напиляного.
Да. Да, там у нас посіяно жито, там багато напиляного. Я так поняла, його, ну, якщо б воно комусь би було б надо, його б вже б забрали.
Ну, воно вже там більше місяця лежить просто.
А так воно валяється там і... Ну і так, да, і також у нас на городі, <laughs> валяються, ось, пішли якраз.
Поїдемо попробуємо. Ну, це ми вже їх пробували, да, це ж, бо ми вже ж топили.
Да. Це у нас лежать гілки з-під яблунь, чоловік обкусював гілки, щоб були вони не такі пишні.
Да, це ми вже потім вже приїдемо ще і їх оце уберемо відсюди.
Да, і ми не знали, що з ними робити. Ну, мама каже, що типа, ну, сніг розтане там по весні, кудись може вивезти, ну, либо перепиляєте, попалите. А тут, о, як пригодилося. Ай. Так.
Що, йдемо тоді поп'ємо каву, заведу ще трактор.
Да, сніми Мітька.
Буде нам допомагати, да?
На сніг.
Хвост нашу ширила.
<laughs>
Все, йдемо п'ємо каву і чекаємо Олександра.
На підписника.
Всім доброго ранку. Ну, дружина вже віталася. Що ми сьогодні з нею вирішили виділити 1,5 годинки. Я думаю, вкладемося. І випробувати наш Arpal. Так як ми вам і обіцяли. Ну, для цього ще попросили нашого добре знайомого також ютубера, теж знімає відео, Олександр. Це в того, в якому ми брали кукурудзяну лущалку. Це він її робив. Ну і попросили його, щоб він нам під'їхав, допоміг. Він з задоволенням согласився, так що чекаємо поки його. Ну а зараз поки ще потрібно буде завести трактор, трошки прогріти його. Надів я вже карданний вал із муфтою. Все затягнув, надів. Тут вже все настроєно, так що трішки я болти ці попустив, щоб вона спрацьовувала на великих гілочках друг чого. Так що якось так.
Так. Ну що тоді, зараз почекаємо, поп'ємо ще кави, поки будемо його чекати, і поїдемо.
Да.
Підцепив я ще ось до оце яблуко для прицепа. Будемо підцепляти автомобільний прицеп і будемо працювати з ним також. В нього будемо все грузити.
Да.
Візьмемо мішочки, візьмемо ще там ванну, подивимося, і так будемо пробувати грузити і в мішки. Це вам ми там також покажемо. Ну, а так вроді все. Все показав. Так що.
Ми його то вже випробовуємо, але, ну, не...
Да, ми тут пробували в садочку, у нас тут лежало пару гілочок, то ми виїхали там, ну, трошки попробували хоча б, щоб розуміти, да, розуміти, що ми вже будемо, що ми маємо діло.
Да, ну це я вже казала.
Так що.
Да, це вже покажемо вам на камеру, як воно працює.
Ну да.
Ой, так що.
Ну, поїдемо на такі хороші гілочки, там я дивився, є хороші. Ну, будемо пробувати.
Да, тут їхати недалеко.
Да, тут 200 метрів зараз вон.
Да.
Поїдемо, покажемо вам, так що.
Ну що, тоді чекаємо, підемо.
Якось. Да, чекайте і поїдемо вам все покажемо.
Все. <laughs>
Так, ну що, глядачі, пішліть подивимося. Приїхав до нас помощник. <laughs>
Всім привіт.
Так, ну що. Ну що ми.
Проти сонця давайте, бо воно.
Да, наоборот тоді. Оттуда ти виходь, а ми стоїмо.
Отак, о. Ну що, ми підключили прицеп автомобільний, кинули пару мішків, кинули на всякий випадок ще отаку ванну. Будемо пробувати, як воно буде легше. Так, ну приїхав до нас Олександр, це наш підписник.
Всім привіт.
Там, хто може бачив, то ми брали в нього кукурудзяну лущилку, чи як вона там правильно називається.
Да.
Так що це він її зробив, так що. Ну, а зараз ми поїдемо випробувати наш Arpal. Як я й казав, у нас ось возле жита є там дуже багато попиляних гілок. Зараз попробуємо його в роботі. Так що поїхали, не будемо тягнути время чи час. Їдемо пробувати. Ззаді сніми нам. Ну покаже, що воно недалеко знаходиться, так що далеко їхати не треба. А ну поки злазь, я зараз туди розвернуся.
Ага.
Оце ось ветка.
Хорошо.
Наш підписник також що то он знімає, ходить. Де він там? Ага, бачу. <laughs> А проти сонця не видно.
А ну давай, давай, начнемо.
Давай, да,
І до світлості дойдемо якраз. Щас давай.
Ох і зая.
ти старайся, як знімаєш одною рукою, тоді менше тряс. <laughs> Та я не знаю, що не знімай.
<laughs> Я як злізла, я як сіла на трактор, я й зйомку не прекращаю.
Бо я щось сьогодні,
Там машина.
Давай, ти сигнал.
Машина! Та ти що, у нас прям зйомки.
Так. А що ми почнемо? З мішків чи як ми його? Чи може спочатку ванну поставимо, попробуємо, як воно буде накидати.
40.
Ну, нормально. Попробуємо спочатку на ванну.
Ну, давай два.
Щоб показати, хоч яка буде воно.
О, так.
Ну. Так, все, включаю.
Подожди, бо я настрою, ну включай. <laughs> Я тут ще приспособа, ё-моё.
Штатив, камера. А ми руками.
Як бачите, дров у нас тут вистачає. Ось починається наш огород, де місяць назад починали випилювати це все. І ось воно все це діло пішло. Там далі ще більше є, так що дров, як бачите, дуже багато. Якраз відповідного діаметра, так що будемо пробувати від найменших і наскільки підійде найкращий діаметр.
Ну що, будемо пробувати, да?
Так що, да, добавляю зараз холостий ход.
Висиплю. Ось така красота, ребята! А ми зараз покажемо глядачам, який діаметр. Взяв уголок. Ну, майже 40. Майже 40. Подожди, сейчас секунду.
<laughs>
Сейчас хоч пообрізайте, там я там щось це.
Ми нічого не обрізаємо, ми завжди знімаємо так, як вона є.
Так, поки що дали нашому арпальчику відпочити. Дійшли ми до такої гілки.
Да, хочемо попробувати. Ось гілка, ну, в товщій часті, ну, майже 60, 55. Ну, це ще не критично.
Да. Ну, яке воно сухе, ой,
Скільки щас да, воно виходить?
Та сире, воно ж пиляє.
сире, тверде.
Сейчас пробуем.
Дивимося, сире, тверде, 65 допускається. Так.
Оп, подожди. Це показ.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Буває і таке.
Да, а нам подожди, сейчас.
Так, круте.
Красота, ё-моё.
Да. Вже другий тазик. Мені подобається. Взагалі чудово.
Ну, що я хочу сказати, друзі, порубало той дрючок, як сірники. Взагалі, без ніякої нагрузки. Нагадаю, товщина була, ну, майже 60.
Вообще класс, ты что? Без проблем.
За 5 хвилин уже майже повен прицеп. Ну ще ось висипемо і вже буде майже прицеп.
Ти диви, як за 5 минут.
<laughs> Да, дуже гарно стало, коли гілки прибрали.
А чого він нагріє?
Холодний вообще трактор, блядь.
Ось така красота, ребята.
Дивіться.
Аба. Я за що тепер думаю?
Оце воно.
10 минут, і ми якийсь тут десяток метрів цих гілок пройшли.
Да, сніми, вообще вже. Другий вид вже. Зараз ось поїдемо трошки далі, там вже покрупніше будуть.
Ну це
Попробувати.
З такою штукою, я думаю, прийдеться наших ресовців все время підганять у хвіст,
правда.
Ага.
щоб швидше працювало, швидше опиляв, щоб нам було що заготовляти.
Дивіться. Та йо. Все, їдемо трошки вперед. Бо тут вже все.
Так. Так.
Так.
Міряємо, бо проїхали ми ось сюди, тепер ну цю велику гілку чіпати не будемо.
Да.
Зараз знайдемо саму таку найтовстішу гілочку, може,
Щоб зарядити йому вже, так сказати. А ну, що ми тут маємо?
щоб точно попробувати.
Ну, 7,5. 7. 7, 70.
Ну, десь так. Ну, зараз попробуємо.
Добав газу, щоб воно наоборот.
Да.
А, нет, подожди, смотри, положи.
Ну що, пробуємо.
Пробуємо.
Вообще без проблем.
Пішло, як діти в школу.
Зараз попробуємо трішки в сітки набити.
Капець, швидко, ще не там бігаю.
Ну, да. А якщо трішки було?
Я на сітку.
Давай ще.
Так, все быстро зняв, новий підчепив.
2 хвилини.
І мішок повний. Ну що, поки що на паузі.
Да, поки що наб'є просто кашу. І туди.
Хвилина, да, хвилина півтори і мішок уже повний.
Трошки, а, повний. Да, ну диви вже яке, хоч трохи вже щось вимальовується.
<laughs> Уже й гілок немає. І скільки ми тут? Хвилин 10-20.
Вже прицеп майже повний, я думаю.
Це вже п'ятий мішок. П'ятий мішок і пів прицепа.
На жарко трохи. Гріється.
І повний мішок. 1,5 хвилини. Дуже швидко. Уже немає і гілок. <laughs> Ух ти, слизько. Як на льоду.
Так, ну що, глядачі, підписники та гості каналу, нарубали такий прицепчик дров.
За 15 хвилин.
Да, за 15 хвилин завдяки отакому агрегату. Чесно, чесне слово, дуже задоволені. Ні разу не став, не пробуксував. Вообще дуже, ну, класно.
Ну, максимальний діаметр ми сьогодні попробували 70. Тут заявлено, ну, якщо сире, то 80.
Да.
Ну, далі, я думаю, там в наступних відео ви там вже протестуєте, так сказати, його на повну. Тобто, ну, кинемо 80, кинуть там і сухеньке щось, ну, тобто, ну що, на перший взгляд.
Да. Ну, а тут просто гілок таких немає просто.
Що упало на голову?
Погляд та все. На перший погляд, та Саня трохи стісняється, соромиться, нічого.
<laughs> На перший погляд.
Так що.
На перший погляд, річ обалденна, ребята. Я всім рекомендую.
Вже я раз казав, одне діло 10 разів побачить, а одне діло раз попробувати, ну, власноруч. Класна штука, воно все працює дуже легко. Тобто, ну, навіть дитина там 12 років, 10 може спокійно тут ним спрацювати.
Ну, як бачите, незацікавлена людина, каже вам також. Ще й ми казали, так що.
Як це не зацікавлено, товариш?
Ти зацікавлена.
Як це не зацікавлено?
<laughs> Беремо пару мішочків, понесли.
Трішки, звісно, зацікавили мене, а то чого ж мені їхати?
Так. Пообіцяли Олександру пару мішочків попробувати, як воно буде горіти, так що понесліть. Опа! Щоб не казали, що не ділимося, так що ділимося. Хай гріється.
Опа! Так.
Так, зараз я ще один притарабаню.
Оце я сьогодні хоч нагріюся в хаті. Ух! У нас сьогодні такий хоч і сонячний день, ну морозець. На завтра взагалі передають там мінус 15 чи 11.
Ого. Та я не знаю, я погоду не дивлюсь.
Так що. А так завдяки молодій фермі, завдяки Arpal, Олександр сьогодні буде в теплі і в добрі. Мені треба було сумку оту прибрати.
Да, я в шокі.
Мені треба було сумку железяками прибрати, воно не влізе, наверное.
Так.
Так, ну що, прощаємося тоді.
Зараз підійдемо ближче туди, вже попрощаюся, трошки ще погомонимо. Все, пішли далі туди. Так. Ще, звісно, дров, ще роботи.
Ну,
Був би час, так сказати, бажаю.
да.
Трішки вже тут те, що лежало попиляне, ми убрали. Трішки вже такий вигляд у нас.
Да.
Я телефон взяв.
Так. Ну що, давай тебе зараз зніму ще біля Arpal. Або давай я вже закончу.
Давай, прощайся і завершуємо день.
Так. Ну що, дякую вам, що подивилися нас. От зняли вам таке сьогодні відео, виділили пару годинок. Так.
З вами була Молода ферма.
З вами була Молода ферма, бо це завжди дружина так каже в нас.
Ну, сніми мене, давай я попрощаюсь.
Да. Давай я тебе зніму і розкажеш трішечки про компанію
А що, ви вже все розповіли? Що, з вами була Молода ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. Ссылку на нього, на цю шайтан-машину, <laughs> як каже Леонід Бабошко, ми залишимо під цим відео на канал нашого уже не підписника, а вже друга, тому що він постійно з нами приходить в будь-яку хвилину.
на Arpal. Як каже Леонід Бабушка.
Також залишимо в описі під цим відео. Ну що, до зустрічі в наступних випусках.
Да, ми ще так будемо ще працювати, виїжджати.
У мене так лицо замерзло, я еле балакаю.
Трішки змерзли, ну нічого, мені вже аж жарко.
<laughs> Так, ну, тому що ти працював, а я бігала з камерою. <laughs> Все, тоді не затримуємося. Всім дякуємо і до зустрічі в наступних випусках.
Дякуємо Arpal.
Да, дякуємо Arpal.
Саме перше задякуємо Arpal.
Ще ми з ним не прощаємося з цим Arpal. Ще будемо показувати, тому що прийде весна.
І він ще покаже себе. А, і до речі, нам писали за кукурузу, що можна лущити, ну не лущити, а типа теж так запихаєш, воно там кукурузу переділає.
Ну, зараз попробуємо в наступному відео. У нас є вдома суха кукуруза.
Да, спробуємо в наступному відео, якщо ми з допомогою цього Arpal зможемо заготовити навіть силос, це просто буде, я не знаю.
Це рідко. Золота річ.
<laughs>
Воно і так, диви, як справляється. Дуже задоволені, так що рекомендуємо.
Да, це вообще. Так, тому переходьте по ссылці на канал і до Олександра, і до Arpal. І все буде Україна!
Все, всім до побачення.
До побачення. Так, ну що, як і обіцяли, забули, звісно, вже попрощалися.
Вже аж під вечір вспомнили, що ми ще обіцяли показати, що.
<laughs> Уже, да.
А що, я топив, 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 оце воно трохи вже осталося одні угольки, вже почти затухало. І оце, дивіться, накидаю. Ну, я в основному насипаю туди його, як уже тут вже воно вигорає.
Да, отакі ось корзинки.
Щас я закрию кружок.
Он уже і жар видно.
Да, воно, дивіться, воно вже почти затухало. Ось я тут відкрию.
Поправ, поправ.
Ось, відкриваю.
Отак.
Ось, дивіться, повна, повна, під зав'язку вона набивається. І оце воно буде горіти поки ми не прийдемо, ну як не вправимося ще в коров.
Да.
Ми зараз ітимемо управлятися, і це ми поки прийдемо, воно ще буде горіти.
Да. Ми коров подоїмо, вон.
Вон, якщо бачите, воно починає розгоратися. Тут піддувайло ми відкриваємо, і воно горить собі. Димить, звісно, ну зато тепла дає нормально. Так що це таке вже було доповнення.
<laughs>
Да?
Да.
Так що дуже задоволені. Ось вже розгорілося. Точно.
Все.
Вон, бачите, вже все, пішла жара.
Да.
Воно якраз сирувате, воно поки розгориться, поки згорить, так що. Попадаються де здорові, де товстенькі ось. Ну так що.
Угу.
Показали, не забули, так що все тоді.
Все, тепер точно.
<laughs>
До побачення. Такий бонус відео.
Да.